Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, сьогодні у нас буде відео цікаве і в той самий час складне. Так, ми з вами підемо от в ту вежу. Там ми активуємо нашу велику руну Радана. А також там, крім того, ще є і спуск вниз, і бос є. Так, потрапити туди також проблема. Не так все легко. Трішки все заплутано. Померти там так легко. Просто на рівному місці можна впасти. Так, якщо ми пробігаємо от сюди до вежі, бачимо, тут у нас є скарабей. Так, з яким треба розібратися. Так. Оп, де він тікає? Встигли, він ще й зривається. Дістаємо камінь морока аж восьмий. Так, і біжимо. Ага, ще от у того дерева. Тут, бачите, ще є пульсуючий лист. Кому треба, то тут він знаходиться. Так. От, бачимо ту вежу. Воріт тут немає. Є от такі, знову, як завжди, коріння. Можна скакати, правда, і по тому великому, он туди зразу наверх заскочити. Але простіше піти по нижньому корінню. Як на мене, і заодно вбити тих солдатів. О, там один стоїть. Ми якраз звідси його можемо спокійно дістати, щоб потім там на обмеженому просторі з ними не воювати. І он ще один внизу. Так. І сюди ми спокійно дістали. У нас же далекобійна магія дістає далеко, тому простіше. Спускаємося по тому кореню і скачемо вниз. Йдемо до того вбитого солдата і бачимо тут драбину. І підіймаємось нагору.
Тут ще одна є драбина до гори, але нам вона поки не дуже потрібна. Нам треба тепер на ту сторону перескочити і дещо там забрати. Перескакуємо сюди і сюди. Тут також, бачите, є драбина. Ми підемо потім по ній. Але для початку ми з вами ще підемо от сюди. Так, тут у нас є лут. Але також тут померти, раз плюнути, бо тут стоїть такий зі списом солдат. Краще всього його, як я зрозумів, загрити і втікнути на більшу. Так, не загрився. О. Все, і біжимо назад. І звідси його краще. От, він зараз побіжить до нас. Де він? Ага, не побіг. От він. От так з ним розбираємося. Бо він там вас легко може зразу скинути вниз. І на тому все закінчиться. Ну, і не тільки скинути, він вас пару раз тим списом завалить, і також все закінчиться. Забираємо тут лут. Очевидний ключ. І йдемо назад. Повертаємося. Так, давайте магію знову вип'ємо. Так. І підіймаємось до гори. Не знаю, скільки разів можна тут померти, але можна багато. Так, тепер нам не направо, нам треба наліво. Тут треба також скакати. Перескакуємо сюди. І тут треба перескочити сюди. Тут також обережно, тут ще один солдат десь має бути. Розбираємося з ним. От, а тут от зараз складніший варіант буде. Тут так легко не перескочиш. Тут бажано тепер коня мати. Не люблю цей Такий участок. Ой, так, тут ми перескочили, тепер нам ще й туди треба перескочити. О, вдалося, і то добре. Злазимо і по драбині давайте нагору. Так. Ну там, правда, буде ще один лут, але давайте спочатку запалимо благодать, а потім повернемося. Бо як помремо, знову скакати тут лазити не дуже приємно. Скажу вам тут чесно. Так. Запалюємо благодать і вертаємось назад. Так, щоб тут не впасти. Не люблю я от то скакання і по тих вузьких ходити. То, напевно, ніхто не любить. Так. Тут нам треба якось зіскочити на акуратно. О, на той виступ. А тепер ми можемо ще зіскочити от на той виступ. О, ну молодці. Так, і тепер піднімаємось по тій от також арці. Зіскакуємо сюди і піднімаємось по тій драбині. Бачите, трошки все заплутано. Не так все легко знайти і дістатися. Так, і бачимо, що тут є лут. Лут, воно руна Нумена. То велика руна, вона дає купу. Буде рун вам дасть. Так, давайте, щоб назад не повертатися, ми для того і запалили ту благодать. Просто звідси тепер переносимось, бо більше тут цікавого нічого немає. От, тепер давайте йдемо спочатку направо. Підемо в велику руну. Активуємо. Бачите, тут уже приманка, всі думають, що треба прямо, а ворота отут зліва.
І тут ліфт нагору. Їдемо, їдемо, довго їдемо, але все ж кудись приїдемо. Нарешті приїхали. Мало того, що сюди нагору приїхали, ще треба вище підійматися. От, і дістаємося місця, де можна активувати нашу руну. Все. Велика руна Радана. Де вона у нас є? От вона є. Збільшує максимальну ОЗ, ОК, виносливість. Бачите? Ну, правда, мені більше та підходить, та більше на 5 все збільшує, а та тільки 3. Ну, не знаю. Можливо, нею. Але щоб її ще повністю активувати, треба біля вогня, треба буде посидіти, там, здається, біля вогня і рунічну дугу застосувати. Ага, ну правильно, біля вогня її зараз покажу. Так, вертаємось назад. Ну, ви, напевно, вже то знаєте, ми вже то все проходили. Де у нас тут є? О, великі руни, можемо замість цієї поставити цю, а потім, коли станемо, за допомогою рунічної дуги, ми її активуємо повністю. Так. Ну що, тепер йдемо в сторону боса. Так, давайте, може, запалимо ліхтарик. Тут також доведеться нам скакати, бігати. Також неприємно, можна впасти і загинути дуже легко. Так, йдемо вниз. Так, тут не поспішаємо. Вбиваємо здалеку спочатку того солдата, бо тут збоку стоїть ще один, і він на вас загриться і буде два. Пробігаємо просто його, розвертаємось. Б'ємо. Все. З ними розібралися. Тут, якщо бачите, закриті ворота. Ми їх відкриємо чуть трошки пізніше. Тут треба зіскочити вниз.
Потім йдемо направо. Знову по тих карнізах противних. От, і тут треба зіскочити на ту платформу, а вона, бачите, тріснута. Тому ми зараз провалимося разом з нею. Баба. Ми впали. Але ми не розбилися. Тепер нам треба акуратно тут зіскочити з тої вузької на більш ширшу платформу. Також дуже треба обережно. Не дуже приємно. Тут підбираємо лут, 12-ту руну. От. А далі ще веселіше. Далі нам треба попасти на ту от маленьку таку багатокутну платформу. Так, і просто скачемо, пробуємо. Опа, попали на неї. І так само скачемо от на ту платформу. А отут треба вже скакати так, щоб попасти на ту. О, повезло. Так. Тепер нам треба зіскочити ще нижче. Ой, то ми аж занадто заскочили. Так. І куди нам. Ага. І тепер аж туди треба. Так, звідси ми маємо дістати отого ще одного зі списом, щоб він нам не заважав. І давайте зіскочимо сюди. Знову по тих карнізах. І тут ми маємо ліфт. Встаємо і підіймаємось до гори. Так. Повертаємо наліво. Так, тут, ага, от. Ще один ворог. Не підпускаємо близько його, вбиваємо. Забираємо, що в нього випало. Чекайте, десь я тут. А от драбину пропустив. Йдемо ще по тій драбині, давайте відчинимо ті ворота, що ми бачили. Зачинені.
Так, є. Тепер відкриваємо ті ворота і ми, бачите, попадаємо сюди. Але ми вже тут були, то ми просто шлях відкрили. Тому повертаємось назад і йдемо далі до боса. Так, там ще за тим ворогом десь мав бути лут. От він. Забираємо. Рунічна дуга якраз. Так, тепер нам треба попасти знову по тих карнізах. Ой. Йдемо, йдемо. І треба вон попасти знову на іншу платформу, яка знов, бачите, тріснувша. Так. І знов провалимося. Так, і тут ми зразу попадаємо ще до одного ліфта. Тепер опускаємо вже не вгору, а вниз, спускаємося. Так, і попадаємо до благодаті перед босом. Давайте відпочинемо і йдемо до боса. Поки у нас, як не дивно, більш-менше все виходить. Так, там он ще сюди стоїть отой ворог. Давайте його розстріляємо здалека, щоб з ним не возитися. Так, і забираємо з нього метелика. Так, от бос, давайте візьмемо. Тут, до речі, я ще раз переконуюсь, то, що ми сюди пішли зарано. Спочатку треба все-таки йти на плато Альтус, тому що тут, якби ми там Міланії квест більш-менш пройшли, ми би змогли і на цьому босі викликати Міланію, і могли би викликати Міланію ще от на цьому босі, коли були. А так, поки ми не пройшли, як то кажуть, пішли заскоро сюди, то викликати не можемо, тому доведеться своїми силами і своїми прахами воювати. Так, що ми можемо тут? Давайте вип'ємо. Так, у нас є, ну, спробуємо. Вип'ємо ту флягу. Так, зайдемо. Давайте викличемо.
Так. О, так. Тікаємо, тікаємо швиденько. Що у нас? Так, він буде відскакувати, тому краще по ньому бити отою магією. Ох ти, блін, поки я дивився знов тим патиком. Так, тікаємо. Ай, не стрибнув. Тікаємо. Ай-яй. Стріла. Так, тікаємо, тікаємо. Так. О, ззаді бурчить. Так, втікли. Добре. Тікаємо знов. Тікаємо, тікаємо. Так, давайте, може, лапку зніму. Ой. Тікаємо. Ух ти. Тікаємо знову. Далі. Ну. О, нарешті. Як не дивно, ми з першого разу пройшли ту локацію. Ми заробили ще 146 тисяч карбованців. Молодці ми з вами. Так. Що з нього випало нам? А випало його спорядження. Так, дивимося. Випав такий капюшон апостола.
От маємо хитрий. Маємо. Так, от такий. Одежу його. Маємо рукавиці. Ні, отакі. Маємо. І маємо. Так, от такі штанці. Так, і тут ще не завершуємо. Йдемо ще заберемо. Вон там є лут. І тут ми маємо дворучник. Давайте дивимося, що тут за дворучник ще. Так, не в ту сторону. Де воно у нас є, ті дворучники? Так, щось ми. Ні, десь вище, так. Так. О, ні, то не той дворучник. Так, а де той? Так, щось я. Так, ага. А, от. От той має сили 20, ловкість 22. Точніше спритність. Ага, вогняний урон має. Ага, має навик ще. От таку зброю ще маємо. Так, ну, зачистили ту башню, руну ми активували. Напевно, будемо тоді завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.